З днем народження тебе вітає твоя мамуся, твій тато, твої братики та твоя сестричка. Маленьке сонечко, вітаємо тебе, з днем народження. Хай усі мрії твої. Йди сюди, йди сюди, йди. Нехай усі мрії твої здійсняються. І хай буде твоє життя, схоже на казочку. Рости слухняною і радісною дівчинкою. Кого ти чекаєш? Вид медика?

i look at this Hi Bobby? Hi, yeah. You want to go for a ride? Sure, Jump in. Лілічка, з ним народження, ті від ведмедика носика і обіймайму.